Вітаю, щастя, здоров'я бажаю.
А чому тут так людей багато?
Тому що сьогодні свято, невже не знав?
Знав, навіть реп написав. Бог ся рождає, кожен має знати, сина привела на світ Божа мати, пречистая діва, дитятко леліє, на світ народилась спасена надія. Йоу!
Стій, Михасю, зупинись, який реп, люди чекають на різдвяний вертеп.
Ну так, то й так, давай питати.
Перестань просити, годі тобі бешкетувати, треба вже розпочинати. В Вифлеємі народилося святе дитятко, рученята простягає мале янголятко.
Благословить вашу хату і всю Україну, прийміть в серденько сьогодні святую дитину.
Мати Божа немовлятко на руках тримає, його пестить голубить, ніжно обіймає. Святий Йосип Ісусику низенько вклонився. Ясна зірка всім віщає.
Христос народився!
Прокидайтесь, люди, добра новина, матінка Божа народила сина. Нарешті пророцтво збулося, світло на все небо розлилося. Це ж засіяла різдвяна зірчина. Вітайте, люди, Божого сина.
Чого ти так на небі сяєш, засліплює очі?
Збулося писання пророче, син Божий народився, з діви воплотився.
Яка дивовижна ніч, неначе сотні свіч відразу. Це що за диво, ви не чули?
Дитятко Боже народилося на світ.
На небі сяє зірочка різдвяна. Осанна Господу, осанна!
Нарешті відпочину від війни. Замучені скривавлені сини твої Вкраїну боролись до загину.
Ти де загинув, воїне безстрашний?
Біля Покровська в рукопашній.
А я поранений, стік кров'ю на Донбасі, тепер мандрую ось у просторі, у часі.
Поглянь на землю, воїне Іване, чи бореться країна, ще жива? Про неї мої думи і слова.
Аби не загинула, не стала на коліна.
Помолимось же, браття, за Вкраїну.
Отець Небесний, Божий Сину, врятуй нам неньку Україну.
А ну пошла! Ишь, гордая какая! Ты непокорная, я знаю. В плену ты русском, поняла? И нет тебя давно уже. Мы победили! Мы братья старшие Украину покорили. На колени встань, когда с тобой говорят, великой русской армии солдат.
Ой, брешеш, кат. Нещасний ти російський окупант, а ще служитель сатани. Не боїмося ми війни і битимемось до останнього українця, і наш народ наш переможе. Допоможи нам в цьому, Боже.
Кто разрешил? И что еще за праздник среди войны?
Син Божий народився у яскині, йде допомога Божа Україні, гарматне м'ясо вам не допоможе. Могутня сила – це дитятко Боже.
Чему вы радуетесь? Сказки эти мы не верим. Лишь в силу нашего российского царя.
А зря, тобто даремно, я знаю достеменно, що Україна переможе. Допоможи нам в цьому, Боже!
Что это такое? Меня что-то ослепило. Какая-то невидимая сила.
То наша зірочка різдвяна іде до свого пана й і спалює всю нечисть на землі, бояться її сили злі. Тож геть нещасні окупанти, усі ми воїни Христа, і земля для нас оця свята.
Убегаем, оккупантик, убегаем, шкуры свои спасаем. Сильнее нет этого Божьего сына. Оставь в покое Украину, мы на другую страну нападем. Давай лучше мы отсюда уйдем.
Дитятко Боже і земне, порятувало ти мене і влило в мене Божу силу. Про допомогу ми просили, і ти почув, і не покинув нас. Повернуться і Крим, і Донбас, і кожен про це свято знає. Христос ся рождає!
Дивися, Петре, небо вже святкове, земля у сніговій обнові.
Душі в молитовнім слові яскраво так горять.
Дивіться, ось зоря, що сяє на небі й на землі, радіють їй дорослі і малі, народження святого Бога Сина святкує неня Україна.
А ви знаєте, що на Різдво Господь відпускає дощ на землю святкувати?
Ходім мерщій в свою родину, до матінки і тата, до донечки й до дружини. Полинемо і в український храм, де знайдеться містечко й нам.
Ви прямуєте, царі вельможі, і чи спроможні далі йти? Може, спочинете в моїх палатах? Куди вам поспішати?
Йдемо у Вифлеєм, дитя вітати, що народила Божа мати.
Зоря засяяла яскраво, син Божий народився для прослави.
Несем дари йому багаті, ось миро, ладан, щире злато.
Нам треба поспішати, царя дитятко привітати.
Який ще цар? Я цар єдиний, іншого не буде. І що, повірили всі люди?
Збулось пророцтво, помилки не буде.
Побачили зорю різдвяну, вона осяяла дитиноньку кохану.
Ми подолали довгий шлях, читали небо по зірках, і ось на нього поспішаєм.
Тож відпусти нас, Іроде, благаєм.
Я добрий хі-хі-хі, вже купу наплодив гріхів. То що ж, ідіть, вітайте і поклін йому від мене передайте, а потім прийдете і розповісте, де це дитя святе росте.
Добре, Іроде, передамо привіт.
І складем детальний звіт.
Що бачили, де народилося святе дитя?
Погане в мене щось перечуття.
Хочеш, Іроде, я дам тобі пораду. Убий дитя, поки не забрало в тебе владу. І будуть поклонятися йому, а не тобі, мій царю. Убий дитя, поки не пізно, володарю.
Царі повернуться і скажуть, де його шукати, і де заховався і Йосип, і Божа мати, і хто позволив у якійсь яскині на світ родитись цій дитині. Я цар великий і могутній, володар грізний, усім чутно.
Не вернуться царі, бо змінять свою путь, вони вже іншою дорогою підуть.
Мене дурити, вбити, усіх вбити!
Кого вбити, Іроде? Царів?
Хіба ти, телепню, не зрозумів? Усіх в Вифлеємі вбивати дітлахів до року. В моєму царстві він не зробить кроку. Чого стоїш? Біжи, йди, і батьків сюди дитятка приведи. Я з ними розберусь. Бач, що задумали дитятко народити і Вифлеємську зірку засвітити.
Слухаюсь, мій царю.
А я смерть смертушка прийшла по твою душеньку. Тьху, яка ж вона в тебе чорна й огидна, світлого промінчика не видно. Вже руки натомилися вбивати, так захотілося дістатися до ката. Коса вже затупилась, бо стільки тих голівок полягло, покаране вже має бути зло. Той цар хіба людина? Тьху, безжалісна звірина. Хоча я й смерть, але б дітей маленьких пожаліла. Бо ж не сила дивитись на кров безвинну. Воно ж дитина. І матерів ті слухати плачі. Ох, ці мерзенні палачі. У всьому треба знати міру. Попався б тільки в мої лапи Ірод.
Ти що задумала, кістлява, мене убити? Та я тебе змету із цього світу.
Були й такі, які змагалися зі смертю. Ти маєш вмерти. Твоя жорстокість не має меж. У пекло, Іроде, ти попадеш.
Ніхто вже не затьмарить цього свята. Ану, колядники, співати! Тепер на черзі те всесвітнє зло, яке усіх нас допекло.
Христос ся рождає. Дозвольте нам, добрі люди, заколядувати, з Різдвом Христовим привітати.
І завіншувати, добра й миру побажати.
Дозволяю, колядуйте, любі мої українці, віншуйте, вітайте, Христа Бога прославляйте, бо доти, доки Господь з нами, ми піднімаємось над ворогами. Принесімо дари Богу і за нашу перемогу.
Українці ми завзяті, хай радіє мама й тато, і ідемо до хати в хату, з Різдвом Божим всіх вітати.
Божий світ возвеселився, Христос в яслах народився, тож прийміть те у родину святую Божою дитину.
Хай мале дитя на сіні зішле ласку Україні, хай візьме всіх під опіку і дарує много віку. Христос се рождає!
Христос рождає!
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.